Секти дивували і спантеличували нас протягом довгих років, і розуміння основних факторів, що лежать в основі їхньої привабливості, має важливе значення. У цьому відео ми розглянемо деякі психологічні та соціологічні теорії, які проливають світло на те, чому люди можуть опинитися в полоні секти. Секти часто націлені на вразливих людей, які, можливо, переживають складні життєві ситуації. Емоційний стрес, самотність, відчуття безцільності або особисті кризи можуть зробити людей більш сприйнятливими до обіцянок і привабливості культу. Секти створюють хибне відчуття приналежності, сенсу і структури, які можуть бути привабливими для тих, хто шукає відповіді на свої питання або нове відчуття ідентичності. Лідери культів є досвідченими маніпуляторами, які використовують різні методи, щоб контролювати і впливати на своїх послідовників. Ці методи можуть включати ізоляцію від сім'ї та друзів, позбавлення сну, надмірні прояви любові та уваги і використання тактики примусового переконання. Поступово люди стають психологічно залежними від культу та його лідера, що ускладнює вихід з нього. Теорія когнітивного дисонансу допомагає пояснити, чому люди можуть залишатися в секті, незважаючи на суперечливу інформацію або негативний досвід. Коли люди вкладають значний час, енергію і віру в групу, вони відчувають когнітивний дисонанс, коли стикаються з інформацією, яка суперечить їхнім переконанням. Вони можуть применшувати або раціоналізувати невідповідності, посилюючи свою відданість групі. Силу групової динаміки не можна недооцінювати. Культи створюють тісно згуртовану спільноту, яка сприяє формуванню почуття приналежності, спільних переконань і соціальної підтримки. Групова згуртованість і страх соціального відторгнення можуть чинити величезний тиск на людей, змушуючи їх підкорятися і залишатися вірними культу. Відрив від групи може призвести до ізоляції та розриву соціальних зв'язків. Культи часто експлуатують фундаментальні людські потреби, такі як потреба в любові, прийнятті, меті та впевненості. Вони обіцяють вирішення життєвих проблем і пропонують структуровану систему вірувань, яка дає відповіді і напрямок. Маніпулюючи цими основними потребами, лідери культів отримують контроль над людьми і сприяють тому, що вони покладаються на групу для емоційного задоволення. Секти використовують методи переробки мислення, щоб змінити переконання, ставлення та поведінку людей. Цей процес включає поступове руйнування критичного мислення, незалежних суджень та особистої автономії. Через повторення, ритуали та інтенсивний груповий досвід люди глибоко вкорінюються в ідеологію групи, часто втрачаючи здатність мислити критично та об'єктивно.
Привабливість культів складна і багатогранна. Вони часто полюють на вразливих людей і експлуатують фундаментальні людські потреби. Розпізнавання тривожних ознак і розуміння психологічної та соціологічної динаміки є вирішальними у запобіганні шкоди, яку завдають секти. Не забувайте бути пильними та підтримувати тих, хто може опинитися в групі ризику. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!